Друзі, всім привіт! Ми тут з Айкою назбирали скільки ягідок, полуничок. Вчора не було коли зривати, то вже за сьогодні, за вчора і за сьогодні ось такі класні достиглі ягідки, полунички. У нас кажуть ягода. <laughs> Хоч правильно полуничка. Ось такі класні. Зараз хочу разом з вами їх зважити. Ось розквітла вербеночка. Подивіться, як гарно. Айка, ти так дихаєш? Люди подумають, що це я так дихаю. Аюсь, треба тебе зразу показувати. Ось така вербеночка. Гарно квітне. Гвоздичка. А ця гвоздичка просто неймовірна. А ця Аюся, лавандочка ось така вже заколосилася. Барвіночок аж уже стелиться по доріжці. І там покажемо гортензії. Ось такі гортензії вже великі. І вже набирають колір. Краса неймовірна. Тут Сантоліна вже теж починає розцвітати. І ось це чудо. Розкіш. Такий гарний червень. Красивий. Привіт! Ти скучила за нами? Алісечка. Це що таке? Аліс?
Що за дівчина така красива? Ану, ще, давай. Алі, оп.
Це що за таке гарне?
Що це за циркачне?
О, почихатись.
Так, ну як обов'язково. Вийшла на вулицю, це значить три кувирка і почихатись.
<laughs>
Так, що?
Що маленька? Ану, давай, ану.
А, так. Все.
Може, це на дощ?
Під колір бетону все, розумієш? Ми спеціально хату вибирали, щоб було під колір тої шерсті мало двір.
Щоб ти могла собі як хамелеон.
Угу.
Так?
Дивись.
Панство лежить. Ну, а обов'язково вилизати себе всюди. Чистьоха.
Аліса.
Так, і тепер будемо полювати зараз на пташечку. Але треба так.
Угу.
Нема тобі ради.
Ось така трояндочка розквітає жовта. Дуже гарний колір. Ну, а це що за краса така? Неземна. Ось і дощик накрапає. А я бажаю вам гарного вечора.